Привіт, брати рибалки! Уявіть ситуацію: ви на льоду, мороз, сонце, ідеальна погода. У вас новий, крутий, яскраво-помаранчевий костюм. Видно за кілометр, безпека на вищому рівні. Ви сидите, міняєте мормишки, граєте, пробуєте все, а у відповідь повна тиша. І тут ви краєм ока помічаєте, як мужик метрів за 50 від вас у старому вицвілому сірому бушлаті тягає окунів одного за одним. Знайомо? А що, як я вам скажу, що причина не у ваших руках чи приманках, а саме у вашому суперкостюмі? Сьогодні ми розберемося, чи може яскравий одяг стати причиною вашого повного фіаско на льоду. І повірте, висновки вас здивують. До речі, ви вірите, що риба вас бачить? Напишіть так чи ні в коментарях прямо зараз, а в кінці відео перевіримо, хто мав рацію. Давайте по-чесному. Останні років 10-15 яскравий одяг для зимової риболовлі став стандартом, і це правильно з точки зору безпеки. На білому снігу таку людину видно здалеку, що важливо у випадку надзвичайної ситуації. Виробники змагаються у яскравості кольорів – жовтий, червоний, салатовий. І ми, рибалки, це купуємо, бо це сучасно, технологічно і безпечно. Старі дідівські методи маскування, всі ці білі маскхалати чи сірі ватники здаються пережитком минулого. Ми звикли думати, що рибі під товстим шаром льоду та снігу абсолютно байдуже, що відбувається на поверхні. Ця впевненість настільки глибоко вкоренилася, що ми навіть не ставимо її під сумнів, а дарма. Бо саме ця звичка може коштувати нам десятків, а то й сотень незловлених риб за сезон. Отже, почнемо з найголовнішого міфу. Звучить він так: риба не бачить, що відбувається над льодом. Здається логічним, адже між нами і нею крига, можливо, ще й сніг. Але це фундаментальна помилка. Риба, особливо в прозорій воді, прекрасно бачить усе, що потрапляє в її так званий конус зору. Це вікно у надводний світ. І хоча предмети можуть виглядати спотвореними, вона чітко розрізняє світло, тінь і, що найважливіше, контрастні силуети. Уявіть себе на місці окуня, що стоїть під лункою. Для нього ваша лунка – це яскраве джерело світла на темній стелі з льоду. І все, що перетинає цей світлий отвір, він бачить моментально. Тепер давайте підключимо трохи фізики, але простими словами. Лід, навіть якщо він товстий, пропускає світло, А сніг, який лежить на льоду, працює як гігантський розсіювач. Він створює рівномірне яскраве біле тло. І ось на цьому ідеально білому екрані з'являєтеся ви. Якщо ви в темному, сірому чи білому одязі, ваш силует зливається з навколишнім середовищем. Але якщо на вас яскраво червоний чи кислотно-жовтий костюм, ви перетворюєтеся на величезну, незрозумілу і контрастну пляму. Для риби, чий мозок мільйонами років еволюції налаштований на одне: бачиш щось велике і незрозуміле, тікай, це прямий сигнал небезпеки. Справа не в самому кольорі, а в різкому контрасті. Щоб було ще зрозуміліше, проведемо уявний експеримент. Ляжте на підлогу і подивіться на стелю. Уявіть, що стеля – це лід. А тепер нехай хтось повільно проведе над вашою головою спочатку білий аркуш паперу, а потім яскраво помаранчевий. Що ви помітите сильніше? Звісно, помаранчевий. Він миттєво приверне увагу. Те ж саме відбувається і під водою. Риба не аналізує: «О, це рибалка в костюмі фірми такої-то». Вона бачить величезну загрозливу контрастну пляму, яка рухається над її головою. І перша її реакція – відійти на безпечну відстань. Особливо це стосується обережної риби, як от велика плотва чи лящ. Тут ми підходимо до наступного важливого фактору – руху. Статичний яскравий об'єкт ще півбіди, але ж ми на риболовлі не сидимо, як статуї. Ми нахиляємося над лункою, піднімаємося, махаємо рукою, щоб підняти кивок, ходимо, буримо нові лунки. Кожен ваш рух у яскравому костюмі – це як махати червоною ганчіркою перед биком. Для риби під водою це виглядає як різкі зміни освітлення та миготіння величезної небезпечної тіні. Згадайте, як полохлива риба реагує на тінь від птаха, що пролітає над водою. Тут ефект той самий, але помножений на 10 через неприродну яскравість і розмір об'єкта. Часто можна почути заперечення: це все працює тільки на мілині, на глибині 1-2 метри, а я ловлю на 5 метрах, там рибі байдуже. І це ще одна помилка. По-перше, конус зору риби ніхто не відміняв і на глибині. Вона все одно бачить світлу пляму лунки. По-друге, навіть якщо вона не бачить ваш костюм безпосередньо, вона бачить тінь. І тінь від людини у яскравому контрастному одязі на білому снігу набагато чіткіша і темніша. Ця рухома тінь, що падає на дно, лякає рибу не менше, ніж ваш силует. Риба може не розуміти, що це, але точно знає, що це небезпечно, і треба триматися подалі.
А тепер повернімося до того самого діда в сірому бушлаті. Чому ж у нього клює? Все просто. Його старий вицвілий одяг не створює такого різкого контрасту на тлі снігу. Він менш помітний для риби. Його рухи не так сильно кидаються в очі. Він, можливо, несвідомо, але використовує принципи маскування. Додайте до цього досвід. Він менше рухається, сидить спокійно, не бігає від лунки до лунки. І ось вам результат. У нього клює, а у вас в модному костюмі – ні. Це не магія, це проста фізика і біологія. Давайте поговоримо про зір риби трохи детальніше. У більшості риб, які є об'єктами нашої зимової риболовлі, очі розташовані з боків голови. Це дає їм майже панорамний огляд. Вони краще за нас бачать рух, особливо на периферії зору. Їхній світ – це не світ чітких форм, а світ плям, тіней і руху. І будь-який різкий контрастний рух у зоні видимості сприймається як потенційна атака хижака. Навіть якщо це просто ви, що дістаєте термос із чаєм. Для риби це може виглядати як напад величезної незрозумілої істоти. Цікавий факт про кольори під водою. Не всі кольори однаково живуть на глибині. Червоний колір, наприклад, зникає першим, перетворюючись на сірий або чорний вже на глибині кількох метрів. А ось жовтий, помаранчевий та салатовий, навпаки, залишаються помітними набагато довше. Саме тому ці кольори часто використовують для рибальських приманок. Але те, що добре для маленької мормишки, щоб привабити рибу, працює з точністю до навпаки для величезного рибалки, щоб її не налякати. Ваш яскравий костюм зберігає свою помітність навіть крізь товщу води. Ще один аспект – тінь від рибалки. Ми вже говорили про неї, але тут є важливий нюанс. Спробуйте в сонячний день на снігу подивитися на свою тінь. Вона дуже чітка і темна. А тепер уявіть, що ця тінь падає прямо на вашу лунку або на зону поряд з нею. Для риби це раптове затемнення, яке асоціюється з наближенням хижака. Якщо ви в яскравому одязі, ви інстинктивно поводитеся впевненіше, більше рухаєтеся, і ваша тінь постійно танцює по дну, розполохуючи всю активну рибу в радіусі кількох метрів від лунки. Проблема не лише в самому костюмі. Подивіться на своє спорядження. Яскраво червоні рибальські санчата, помаранчевий ящик, жовтий термос. Кожен із цих предметів додає до загальної картини яскравих неприродних плям, які лякають рибу. Особливо, якщо ви розкладаєте все це багатство навколо лунки. Ви створюєте цілу інсталяцію, яка кричить рибі: «Обережно, тут небезпека». Той самий дід у старому бушлаті, швидше за все, має старий дерев'яний ящик і мінімум яскравих речей. І знову виявляється у виграші.
Так що ж тепер викидати свої дорогі і безпечні костюми і переходити на старі ватники? Звісно, ні. Безпека понад усе, і бути помітним на льоду для інших людей – це життєво важливо. Але потрібно зрозуміти головне. Проблема не в кольорі як такому, а в нашій поведінці. Знаючи, що ви яскрава і помітна пляма, потрібно просто змінити свій підхід до процесу риболовлі. І це простіше, ніж здається. Ми не закликаємо до повного маскування, ми закликаємо до усвідомленої поведінки. Перше і найголовніше правило – мінімізуйте рухи. Коли ви сіли біля лунки, намагайтеся рухатися якомога менше і плавніше. Не робіть різких нахилів, не махайте руками. Всі необхідні речі – термос, наживку, запасні мормишки – покладіть одразу біля себе, щоб не доводилося вставати і тягнутися за ними. Чим менше ви будете миготіти над лункою, тим спокійніше почуватиметься риба під вами. Це правило номер один, яке може змінити все. Правило номер два. Слідкуйте за своєю тінню, особливо в сонячний день. Намагайтеся сісти так, щоб ваша тінь падала в бік від лунки, а не прямо на неї. Це може здатися дрібницею, але для обережної риби це має величезне значення. Іноді достатньо пересісти на пів метра в бік, щоб риба перестала боятися і почала клювати. Просто підніміть голову, подивіться на сонце і розташуйтеся правильно. Це нічого не коштує, але дає чудовий результат. Правило номер 3. Намагайтеся сидіти, а не стояти. Коли ви стоїте, ваш силует набагато більший і помітніший. Ви створюєте більшу тінь і більше лякаєте рибу. Сидячи на ящику чи стільчику, ви зменшуєте свою видимість у рази. Якщо вам потрібно пройти до іншої лунки, робіть це плавно, не бігом. Пам'ятайте, що лід передає вібрації, а ваш силует на горизонті бачать риби з усіх найближчих лунок. Поводьтеся як мисливець, а не як турист на прогулянці. Є ще одна хитрість, яку використовують досвідчені рибалки. Вони затемнюють лунку. Найпростіший спосіб – присипати її снігом, залишивши лише невеликий отвір для волосіні. Це зменшує кількість світла, що потрапляє під воду, і робить ваш силует менш помітним. Риба в такій лунці почувається безпечніше і сміливіше підходить до приманки. Звісно, це не завжди зручно, але в умовах жорсткого безкльов'я цей метод може стати вашим рятівним колом.
Давайте розвінчаємо ще один аргумент проти. Деякі кажуть: "Я ловлю в наметі, мені байдуже, якого кольору костюм". Це правда лише частково. Поки ви всередині, все добре. Але коли ви виходите, щоб перевірити іншу лунку, або коли збираєте слеш, розбираєте намет, ви знову перетворюєтеся на ту саму яскраву пляму і розполохуєте рибу не тільки біля себе, а й у сусідів. Тому навіть рибалкам з наметами варто пам'ятати про ці правила поведінки на відкритому льоду. Поговоримо про види риб. Чи всі однаково реагують? Ні. Найбільш полохливою вважається велика плотва, лящ, іноді крупний окунь. Ці риби дуже обережні, і будь-який подразник може змусити їх відійти від небезпечної зони. А ось, наприклад, дрібний окунь-матросик або йорж менш вибагливі. Їхня цікавість або голод часто перемагають страх. Тому, якщо ви цілеспрямовано полюєте за трофеєм, маскування і тиха поведінка стають у 100 разів важливішими. Проведіть власний експеримент. На наступній риболовлі, якщо будете з другом, домовтеся. Один одягає все найяскравіше, а інший – максимально непомітне. Сядьте на однаковій глибині, на схожому рельєфі, метрів за 20 один від одного. Використовуйте однакові снасті і приманки і просто порівняйте результат за кілька годин. Я впевнений, що висновки, які ви зробите, змусять вас по-новому поглянути на свій яскравий і модний гардероб. Практика – найкращий критерій істини. Звісно, не можна все звалювати тільки на одяг. Є ще тиск, погода, фаза місяця, правильно підібрана мормишка і ще мільйон факторів. Але одяг – це той фактор, на який ми можемо вплинути на 100% прямо тут і зараз. І якщо усунення цієї, на перший погляд, незначної деталі може збільшити ваші шанси на успіх, то чому б цим не скористатися? Риболовля складається з дрібниць, і той, хто приділяє їм увагу, завжди буде з уловом. Отже, підсумуємо. Чи може яскравий одяг бути причиною безкльов'я? Однозначно так. Не сам колір, а той різкий контраст, який він створює на світлому тлі снігу та льоду. Ваш яскравий силует і рухи – це потужний сигнал небезпеки для риби. Вона вас бачить, вона вас боїться, і вона від вас відходить. Це не означає, що треба відмовитися від безпечного одягу. Це означає, що треба змінити свою поведінку, рухатися менше, сидіти нижче, стежити за тінню і бути більш усвідомленим рибалкою. І тоді ваш улов залежатиме тільки від вашої майстерності, а не від кольору вашої куртки.
Ну що, друзі, як вам такий поворот? Виявляється, що наш найкращий, найтепліший і найбезпечніший костюм може бути нашим головним ворогом у боротьбі за улов. Головний висновок, який ми сьогодні зробили: риба нас бачить, і не просто бачить, а боїться, якщо ми поводимося неправильно. Найнесподіваніше тут те, що ми роками шукали причину безкльов'я де завгодно: у приманках, погоді, руках, а вона була прямо на нас. Це знання може кардинально змінити ваш підхід до риболовлі. Тепер, виходячи на лід, ви будете думати не тільки про те, на що ловити, але й про те, як поводитися, щоб не розполохати свою рибу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо так, обов'язково поставте лайк, це найкраща підтримка для мене. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові, не менш цікаві розбори рибальських міфів. А тепер головне питання: чи змінить це відео вашу поведінку на льоду? І в якому одязі ви тепер поїдете на наступну риболовлю? Напишіть свою думку в коментарях, дуже цікаво почитати. Ні хвоста, ні луски.